Так, друзі, всім привіт, компанія Автопарк з вами на зв'язку. Приїхав до нас в продажу Fiat QUBO. Це у нас 2018 рік, 1,4 бензин на механіці, весь в ідеалі, повністю весь в рідній фарбі, офіціал, 30 тисяч кілометрів має ріднього пробігу, другий власник в Україні, пасажир, п'ятимісний. По салончику у нас є чехольчики, під чехольчиками ідеальний стан автомобіля абсолютно. Кондиціонер працює, все заправлено, все чудово, проходив ТО постійно по регламенту. У нас електрорегулювання дзеркал є, датчик світла, датчик доща, звичайна мультимедіа, потолок в ідеалі. Зараз покажу вам ще задній ряд автомобіля. Показую. Також все в ідеалі, абсолютно без нарікань. Стеля в чудовому стані. Карти дверей, як бачимо, також, що водійські передні, так само пасажирські задні. Знаходиться цей автомобіль у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Тому, друзі, під'їжджайте, дивіться та забирайте для себе цей класний варіант.